Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Сьогодні в нас урок, хлопці, математика в військовій сфері або застосування математичних знань, понять в військовій сфері. Ви знаєте, що сьогодні вже йде 411 день війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої країни. І багато і з ваших сімей є люди, які воюють на цій війні, і батьки, і брати старші. І ви знаєте, що це таке, і обстріли Старокостянтинова були. Наше місто фактично це є місто великої кількості людей, які захищають нашу країну. Велике місто, в якому є багато військових, починаючи від наших пілотів, обслуговуючого персоналу на аеродромі військовому і багато різних людей різних спеціальностей, які кують нашу перемогу. Сьогодні ми хочемо згадати спочатку ці теми, які розглядали раніше, для того, щоб ви зрозуміли і ми наголосили ще раз, що математика, різні її теми, відповідно застосовуються в сучасній військовій справі, тому що сучасна війна, як ми говорили ще раніше, це війна не тільки ресурсів людських, а і технологій. І як ви чуєте по повідомленнях нашої преси, різних із ЗМІ, що наші люди, наші солдати, які відправляють за кордон для того, щоб вони здобували знання в обслуговуванні тої техніки, де нам наші союзники дають допомогу, щоб воювати проти країни-агресора, вони дуже швидко опановують цю техніку. І всі західні партнери, ну і Сполучені Штати Америки говорять про те, що наші військові є досить вмотивовані, по-перше, по-друге, що вони мають хороші знання і швидко освоюють різну техніку, яку нам надає в допомогу країни, які є фактично партнерами України в цій війні, які дають нам військово-технічну допомогу. Зараз ми пригадаємо оці теми, які так швиденько, які ми, ну, можна і використовуються військовими в захисті нашої країни. Якщо ми говоримо про те, що от у нас є учень, в якого старший брат воює і він літає командиром на вертольоті, то ясно, що коли вертоліт Йде на військове завдання знищувати сили ворога, то він має працювати зброєю, ракетами чи якимись іншими видами не по тих цілях, яких він бачить і тут кидає там ту бомбу, а по цілях, яких що? Координати йому надають, да? Він б'є по координатах. І ось якраз ми бачимо от система координат. Відповідно на площині, якщо є координати, і система координат в просторі теж. Тобто ось штурман чи якісь інші, якщо і не тільки вертольот, якщо якісь інші види зброї, артилерія дальна, вони працюють по тих координатах, які їм надають або з безпілотника, або якісь інші розвідувальні групи. Далі ми бачимо, що сучасна зброя, якою воює і проти нас російська армія, і наші відповідають, людство завжди в своїх історії зброю різну придумувало, починаючи від спису. І відповідно ці види зброї удосконалювались. От, лук вже далі б'є, чим спис, правда? Стріла з лука. Далі, наприклад, вже лук був удосконалюваний, став арбалет. Це вже сильніша зброя, чим лук. І сучасним аналогом такої зброї може бути ті ракети, які летять і на наше місто летіли, і на відповідно різні об'єкти нашої країни, та й наші військові теж відповідають, тому що в нас вже і всі ці види зброї, які ми показали, фактично це в математиці є тема, як вона називається? Вектори. Це напрямлений відрізок, вектор. Є поняття вектор на площині і вектор в просторі. І от ми бачимо сучасний аналог цього вектора, ракета, яка на старті, і відповідно вона буде вражати ціль ворога. Тобто, ну і якщо ми говоримо про артилерію, про міномети, які воюють сучасні види зброї, то це обчислення різних видів і відповідно ще знання кутів, під яким кутом навести цю зброю, щоб відповідно вирахувати ці кути, щоб той боєприпас, який випускається з зброї, попадав в ціль. Сьогодні ми більш досконало маємо розглянути тему комбінаторика. От як застосовуються конкретно ці поняття теми комбінаторика в різних видах задач, які можна за допомогою матеріалів даної теми їх розв'язати, обчислити і так далі.
І в темі комбінаторика в нас є три поняття: перестановка, розміщення і комбінація. Перше, давайте пригадаємо, от в нас, якщо ми говоримо про перестановку, то перестановка, коли йде дана тема, то відповідно в завданні, в задачі є якась дана одна цифра. І відповідно формула, пригадуйте, для обчислення перестановки, це n факторіал. Бачите, в українській мові цей знак факторіала означає знак чого? Давайте сміливіше. Знак оклику. А в математиці це факторіал. І от якщо ми візьмемо таке завдання або задачу по перестановці, з кількома способами можна вишукати в шеренгу 5 солдатів, то як це обчислити? Отже, раз в цій задачці є тільки одне поняття або одна цифра 5 солдатів, значить, ми повинні для обчислення такої кількості взяти перше поняття перестановка. Андрій, будь ласка, йди, ну, покажи нам, як це обчислюється. Отже, ще раз, перестановку з 5 солдатів, шеренгу, як можна вирахувати? Перестановка з 5. Ми зразу запишемо короткий варіант цього запису, це 5 факторіалів. Дорівнює. А тепер як це обчислити? Так, на 3, на 4 і на 5. І якщо ми це перемножимо, то 2 на 3 скільки буде? 6, і 4 на 5 – 20, 6 помножити на 20, це і буде 120. Отже, може бути 120 способів. А якщо я скажу перестановка 6, будь ласка, Андрієв, запиши. Чим це буде відрізнятися? 6, так, факторіалів. І цей запис вже в нас буде. Це теж факторіали, це ряд чисел. Якщо 6 факторіал, це добуток чисел від одиниці до 6. І в нас вже вийде 120, якщо бо 5 факторіалів це 120, множимо на 6, і це буде 720. Отже, ви бачите, одна людина, один солдат додається, і яка величезна різниця між кількістю перестановок 120 і 720. Сідай. Ось так використовується перестановка. Далі в нас розміщення. Дивіться, розміщення. Ось формула А. Коли вже є дві цифри НК. Бачите, в нас ми маємо тоді відповідну формулу. Якщо і в розміщенні важливо розміщення або спосіб, як ми можемо, хто йде перший, хто другий і хто третій. Якщо ми візьмемо, наприклад, таку задачу, У підпорядкуванні командира військового підрозділу 9 солдатів. Скільки існує способів відправити в тил ворога розвідувальну групу з 3 солдатів, командира групи, зама командира і рядового? Фактично. То тут, дивіться, важливо, хто буде командир, хто буде його зам і хто буде, ну, третій, якби, солдат. Важливо тут оце вибори? Важливо. Бо ясно, що, мабуть, командир буде вибирати найбільш досвідченого ну, командира групи розвідувальної, да? Хто хоче цю задачу піти попробувати розв'язати?
Давайте я.
Давай, Максим, будь ласка. Отже, тут важливо, значить, це розміщення. Витирай це. Мочалка, будь ласка. Отже, це розміщення ми позначаємо буквою А. І в нас 9 з 9, ну, солдатів. Він вибирає 3. 9, 3. Ні, в нас завжди нижнє число є число Б, більше, да? 9, 3. Дорівнює. Дивишся на формулу. Вона ж в тебе є.
Так, да.
Риска дробу, да?
Дробу, так, тут виходить
Що в тебе замість N стоїть? Яке число?
9.
9, отже 9 факторіал. А в знаменнику від 9 віднімаємо. Від 9 віднімаємо 3. Так. Факторіали. Обчислюємо.
Так, значить.
9 факторіал. Тут нам треба відняти. Очевидно, що 9 легко відняти 3, да? Куди? Це в знаменнику воно стоїть. 6 факторіал. Ну, 9 відняти 3 скільки буде?
6.
6 факторіал. Тоді як нам це обчислити, щоб фактично велике не розписувати? 9 факторіал, в ньому вміщається 6 факторіалів?
Ні.
Ну чому ні?
А, ну.
Воно ж більше дорівнює. То щоб менше розписувати риска дробу, ми напишемо 6 факторіалів. Дивіться, це ж добуток від 1 до 6, якщо як тільки що Андрій говорив, да? А після 6 яке йде число?
7, 8.
Так, отже множимо правильно на 7, на 8 і на 9. І відповідно в знаменнику в нас лишилося скільки? Ну, так і записуємо, 6 факторіалів.
6.
В цьому випадку в нас стоїть дії множення, то однаковий множник в чисельнику і знаменнику ми будемо скорочувати.
Скорочено. Скорочено.
Закресли однакові значення. І в нас лишається, запиши, 7 на 8 і на 9.
56.
І ми повинні оце обчислювати. 7 на 8 скільки буде?
56.
Так, і множимо на 9.
Скільки буде?
Десь приблизно 504.
Це точно, да, Валера? 504. Отже, бачите, яка велика кількість розміщень може бути, або випадків цього розміщення може бути в командира. Але ясно, що це, що він не буде просто брати цю розвідувальну групу, складати отак, або тебе, або тебе, або тебе. Він просто буде брати що тоді? Досвід цих солдатів, їх вміння і так далі. Вміння орієнтуватися на місцевості, тобто вміння читати карту. А скажіть мені, вміння читати карту, це з математичної точки зору, це що таке? Геометрія, але яка конкретно тема?
Я не пам'ятаю. Не люблю.
Координати, правда, Валентин? Це система координат, треба вміти, тому що на карті система координат, оце вона і є. Максим, чого ти як боїшся фотографуватися? Сідай, будь ласка. Тепер дивіться, ще в нас, наприклад, може бути ось така задачка. Це якби попередня ця тема, тому що солдат не тільки вони воюють, а вони для того, щоб солдати воювали добре, виконували свій обов'язок перед батьківщиною, фактично перед нами, перед своїми сім'ями, то вони мають гарно ще і їсти, тому що в польових умовах. Тому ось така, якщо візьмемо така задачка. У військовій їдальні пропонують меню з 3 різних салатів, 6 різних м'ясних страв і 4 різних десертів. Скільки існує способів вибрати обід з 3 страв? Запам'ятали? Отже, є їдальні 3 різних види салатів, 6 різних м'ясних страв і 4 різних десертів. От заходить солдат чи офіцер, скількома способами він може вибрати собі обід з 3 страв. Ну, якщо він бере перше, друге, відповідно, як ми називаємо, і третє.
І десерт.
І десерт, так. Хто хоче? Бондар хоче? Іди.
Чи нагадую? Точно не із-за того, що їх.
Отже, 3 салати він може вибрати з кількох, тобто один салат з кількох салатів.
Один салат скільки салат?
Да, якщо їх скільки там є.
Три. Три, я сказав.
Отже, з 3 способами він вибирає, да? Помножити. Скільки м'ясних страв? 6, значить він на 6. І що там у нас?
І десерт.
І десертів скільки? 4. О, тільки тоді оце перше вже 3 витри, а то 2 рази ти його написав там. Дорівнює, і це буде скільки?
72 способи.
72 способами можна вибрати собі обід. Ну, ясно, що ми би хотіли, щоб наші солдати так могли, офіцери. Не завжди, звичайно, в бойовій, коли вони на передовій, то це таке можливо. Але будемо надіятися, що буде перемога, і ми тоді Відповідно, так і наші військові будуть мати можливість вибирати собі те в їдальні, що їм подобається. Ну і наостанок, або задачка така, все одно війна закінчиться, і ми віримо і знаємо, що вона закінчиться нашою перемогою. Інакше ворог, який з нами воює і завжди хотів підкорити собі Україну, не зупиниться. Значить, нам потрібна повна перемога і фактично, як Гаазький трибунал, засудити всіх, хто в Російській Федерації приймав оце рішення про напад на Україну в 21 столітті, бо мало хто вірив, що можлива така війна. І ось як закінчиться війна, то буде, звичайно, парад перемоги. І ось ми можемо подивитися або таку задачу. Давай, Діма Ліщук, щоб швиденько. У військовому підрозділі 7 офіцерів і 13 рядових солдатів. Звучить умова. Скільки існує способів сформувати групу для участі в параді перемоги, яка має складатись з 3 офіцерів і 12 рядових солдатів? Отже, тут не важливо, кого будуть вибирати. Скільки в нас офіцерів, Діма?
30.
7. 7 – це солдатів 3. Отже, це комбінація, бо тут не важливо. А, 7 офіцерів, добре, 30 солдатів. Запиши собі, да. Або рядових, да. Значить, з 7 офіцерів будуть вибирати з трьох. З 7 офіцерів вибирають трьох.
Трьох. Що 30?
7, трьох. А як мають стояти ці числа? Нижнє число завжди менше. То й більше, а верхнє менше. О, і тепер в нас це є комбінація. Тут неважливо, кого виберуть в якому порядку. Ми маємо формулу, записуємо по ній. Так, у нас замість n це 7. Так, 7 відняти 3 факторіали. І на 3 тільки факторіали в знаменнику. Так. Дорівнює. Ми тут не будемо, ну це ще ми можемо обчислювати, друге в нас велике.
Чи на далі?
Так. Добре, 4 факторіали, бо 7 відняв 3, да? Який у нас більший факторіал стоїть в знаменнику, Дім?
4.
То ми 7 факторіалів запишемо, що це 4 факторіали. Діма, 7 факторіалів ми запишемо, що це, нащо нам ще раз? 4 факторіали. А тоді після четвірки яке йде число? Так. Ні, то вже факторіалів нема. 5, просто на 5, на 6 і на 7. І в знаменнику, відповідно, 4 факторіали, а 3 факторіали розписуємо.
То наші факторіали. 3 на 2 і на 1. Дорівнює. Скорочуємо. 4 факторіали скоротились. Тепер в знаменнику дивіться, 2 помножили на 3. Скільки буде 4 на 2? 6. Так. І чисельник переписали просто. Ну, помножити на 1. Результат змінить? Ні. Що ти тепер можеш зробити? Так. І в тебе лишається 35 способів. Можуть вибрати 3 чоловіка з 7 офіцерів. Але рядових в нас, це ще не закінчено, рядових в нас 30. Отже, комбінація з 30 будуть вибирати 12 рядових. Дорівнює, розпиши. Тут ми обчислювати не будемо, ми тільки запишемо, тому що в нас це дуже великі числа, велика ймовірність. Так, 30 відняти 12 факторіалів в дужки і на 12 факторіалів. Дорівнює 30 факторіал розпиши. 30 факторіалів. А тут відніми 30 відняв 12, що буде? Так, 18 факторіалів. І на 12 факторіалів. Дивіться, ми не будемо тут розписувати, тому що якщо 30, ми візьмемо 18, то далі 19, 20 і до 30, да? Тому в таких задачах, але загальна кількість n дорівнює пишемо. Це оцих 30, ні, дай, а, там пишу, да, це 35 отих і множимо на ось цю величину. 30 факторіалів. Ясно, що це буде дуже велике число. Тому якщо у вас от є приклади, де велике значення, то ви відповіді можете залишати, не розписувати. Отже, це ось таке. Ця тема ось так може застосовуватися в різних військовій справі, в різних її проявах. І якщо ви дивитесь і ваші рідні вам розказують, хто воює на фронтах, що математика для них дуже потрібна. Мені було, от я дивилася з-під Харкова військові, і один командир бойової машини казав, що мені, питає його журналістка, а як вам? Він каже, мені дуже легко, я легко освоїв цей вид зброї, тому що я добре знав геометрію в школі. Тому з наших хлопців дехто збирається поступати в військове училище, я вам бажаю здійснити вашу мрію. І, відповідно, на всіх цих прикладах ми бачимо, що військовим, сучасним військовим дуже потрібно знання різних тем, ну, математики, алгебри і геометрії, відповідно.
<laughs>